І всім привіт, друзі! З вами я, ви на каналі Макс PRO, і це у нас третій випуск по грі Geometry Dash. Вибачте, що мене минулого тижня не було, тому що я захворів минулого тижня. Сьогодні ми граємо в рівень під назвою Jumper. Ми з вами починаємо. Я хочу зробити ролик як найдовшим, тому що ем, мені хочеться, щоб цікаво було його переглядати. Але як уже вийде, друзі. Я вже трохи його попрактикував, в мене вже там дев'яносто три відсотки, замітьте. Я на початку ролика, ну, демонстрував, що я про, що ми сьогодні проходимо з вами Jumper. Ну і приятного вам перегляду. Тут також дуже мила музика. Всім вона сподобається. Ну, мені так здається, що вона всім подобається. Тут наче, ну, дуже мило балакається. Ну, не балакається, звуки дуже милі. Мені подобається ця, ця, ця частина. Бачите ось тут монетку? Це друга монетка. Там також на перевернутому літачку на зеленому екрані. Не пам'ятаю на скількох відсотках. Там також була монета. То перша монета. Ми також... А, ні, вибачте, то була третя монета вже на тих, на тому літачку. Друга була. Другу я вам зараз покажу. Зараз дійду до цього моменту тільки. Там монета, вона цікава, можна сказати. Ну, вона дуже проста. Там пару стрибків потрібно зробити, вона твоя. Можна сказати, упасти, і там потім будуть шипи. Ти маєш їх перестрибнути одразу ж, коли впадеш. Але там потрібно ловити таймінг, щоб це реалізувати. Зараз е, у нас буде... Оце мені подобається ця частина також дуже сильно. Зараз я вам покажу цю монету. Ця монета цікава також перша. Там потрібно прям підлетіти дуже зручно, щоб це для вас було. І в той момент прям потрібно добре керувати літачком. До речі, я цей рівень проходив на всі три монети. Я оце перші шість рівнів проходив. А ні, я Can't Let Go на всі монети не проходив. Це саме останній в другому випуску. Я його проходив на дві монети. А оці п'ять, перші п'ять Stereo Madness, Back on Track, Polargeist, Dry Out і Base After Base, я їх всі проходив на три монети. Також оцей я проходив. Бачили, монетка була? Також оцей я проходив на всі три монети. Зараз буде друга монета. Ось вона, бачите? Там потрібно два стрибки зробити і все буде зроблено. Ну, тобто монетка збереться.
Зараз знову ця мила музика і літачок. Тут уже третя монетка буде. Але ми не збираємо повторів, ем, тому що це ролики затягуються, я це говорив в минулому і в першому випуску. По-моєму, в минулому я це не говорив. Я е, не пам'ятаю добре, тому що це вже було аж два тижні назад. Минулий випуск вийшов, е, це було два тижні назад. Тому що ем, я прихворів і я застудився, і в мене там ем, я не зміг зняти, тому що е, мені незручно було, мені погано було. Ем, я кашляв сильно і, і насморк був. Хоча і зараз він залишився, але я вже не кашляю, я вже майже вихворів. Тому я ось і тиждень тому не зняв відео. Ось це так і було все. У мене під вечір почався просто кашель. Прям під вечір тільки в мене йде. Але вже я декілька днів відхворів. За декілька днів. Також в джампері буде перевернутий екран. От зараз він буде прямо зараз. Ось він. Прям аж хочеться натиснути. Ось я і натиснув і програв. Ну нічого, друзі. Мені подобаються такі рівні, щоб екрани також були красиві. Я вже говорив, що буде гарна музика, так ще й екрани гарні. Зверніть увагу, що я, що я проходжу джампер одним пальцем. Вказів... Я проходжу джампер вказівним пальцем. Це настільки ускладнює гру. Я зазвичай граю двома е, руками, особливо правою. Ось, я навіть монетку зібрав, але програв. Ось, я граю двома руками е, і е, великим пальцем. Але е, я не можу підняти. Ну, тобто, я не можу підняти планшет, тому що мені заважає штатив. А в минулих випусках він мені не заважав, тому що я віддвигав його від пристрою, ну, тобто від планшету. Мені було так зручно.
Але головне, що я не пішов з каналу, бо деякий період я не знімав відео взагалі. Я не знаю, в мене просто, вибачте, що я не знімав, в мене просто ідей не приходило. Але я тут, не переживайте. Я просто не знав, що зняти, і останнє моє відео я не пам'ятаю навіть, яке було. Оце після цього великого перериву, можна сказати. Зараз я хочу пройти цей рівень. Друзі, не вийшло. Я ненавиджу тройні шипи, але вони на стереомедиці ще складніші. Ну, тобто там вони трошки здвинуті, а перші тройні шипи в стереомедисі, вони там взагалі-взагалі трошечки здвинуті. Там взагалі майже вони і не здвинуті. Ось оце на джампері. Оце ми тільки що пройшли. Вони також були взагалі не здвинуті. Ну, ну, але ми приземлилися на блоки і. Ну, тобто, тройні шипи дуже складно перестрибнути, особливо на нульовій скорості, ну, швидкості на нульовій. А на четвер... на, на, скі... на скорості чотири, на швидкості чотири можна пройти, а, можна е, перестрибнути, по-моєму, можна перестрибнути п'ять, стар... п'ять, п'ять стандартних шипів. Ось, наприклад, у електродинаміксі там стоїть чотири шипи, але там, по-моєму, два з них маленькі, а інші всі, а інші посередині два. Два стандартних. Оце ми можемо на двойній скорості перепригнути їх. Ого, друзі, ми з вами побили рекорд дев'яносто чотири відсотки. Зараз, якщо я за цю спробу не проходжу цей рівень, то, ми, то я натискаю паузу, саму першу паузу. Ну і поки я говорив, я програв. Але це була е, не, недовга спроба, тому я можу ще раз зіграти, зіграти, тому що вже ролик затягнувся на вісім з половиною хвилин. Уже вісім і сорок майже, вісім сорок ось. вісім хвилин сорок секунд. Тому, мені здається, зараз я проходжу цей рівень і ми з вами завершуємо ролик. До речі, поки я грав в Geometry Dash, так, мені випав ключик. Ще в кінці ролику ми відкриємо е, ящичок.
До речі, я е, е, проходив майже всю гру, але крім Динамікса і Hexagon Force і всіх демонів. Я е, демон під назвою, під назвою Clubstep проходив, е, проходив на шістдесят вісім відсотків. Це для мене е, був найбільший рекорд. У мене друзі його не змогли. Зараз я натискаю паузу, і ми з вами зустрічаємося е, на кінці рівня. І, друзі, ми з вами пройшли джампер. Зараз ми відкриємо з вами ключик, е, ну, тобто, саме цей наш, е, що, ну, ключик е, відчинимо, але зараз поміняємо кубик. Мені здається, що нам підійде. Хоча ні, не буду міняти кубик, тому що мені цей подобається. Зараз відкриємо ми з вами ключик. Ну, саме оцей. Давайте самий останній з, не деш... з дешевих. А ні, в мене він вже відкритий. Давайте передостанній. Нам випав один чарт. Ну, не дуже так корисно, але. Але хоча б щось. До речі, я майже відкривав. Ось ось тут я майже відкривав е, за п'ятдесят. Я не пам'ятаю, що тут дається, але тут ще є магазинчики. О, ми його розізлили. Друзі, зараз до цього зайдемо. Цей платний поки що. Я щось не пам'ятаю, він наче мене пускав. Чи це раніше було, коли я добре грав. І, і до речі, спойлер. Я почав е, робити свій рівень, поки що він виглядає ось так. Потім іде тут волна, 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 волна. Ну, е, і, коротше, скоро, якщо я його е, добудую, так е, я зніму проходження цього рівня. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. З вами був Макс Про. Всім удачі, всім хорошого настрою, всім пока-пока.